Наступний наш доповідач – це Павло Сацький, кандидат історичних наук, доцент Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. І важлива і актуальна тема – інтеграція Криму із Україною як засіб виходу півострова з ізоляції 1945-1954. Хочу відзначити, що фактично ця тема перегукується з нашим сьогоденням. Фактично один-один актуальна. Я думаю, пан Павло дасть певне свої бачення, рефлексії, можливо, навіть рекомендації, що потрібно робити нашій владі, нашому суспільству для того, щоб Крим вернувся в батьківщину. Дякую, будь ласка.
Дякую, пане Василю. Шановні колеги, ну, я так уже став постійним учасником чорноволівських читань, але сьогоднішня тема трошки дисонує із тематикою, з якою я виступав на попередніх читаннях. І це не просто так. Ну, мені кримська тематика особливо близька. У мене там дитина живе в Криму. От, на жаль, так склалося по життю. І, між іншим, як спілкуюся із кримчанами знайомими, то дуже і дуже критичне ставлення до російської політики, зокрема у молодшого покоління, щодо всього, що там відбувається. Дивляться як на цілковитий маразм. Так от ще кримологічна тематика, саме 1945-1954, я, власне, із особистих мотивів почав активно займатися, вже видав монографію «Шлях до України», «Крим. Шлях до України 1945-1954». І, власне, з подіями в Криму і з окремими заявами, зокрема, неодноразово чуємо президента сусідньої нам держави Лукашенка, що Крим точно не повернеться, хіба що щось там станеться надзвичайне, і чому ви його не захищали, то на це можна дати дуже прості відповіді. Ну, скільки всього відбувалося, казали, що не може такого бути, Радянський Союз, да хіба може він розпастися, ще, здавалось би, не так давно стояла теза. Таки може, і таки Росія під тиском певних обставин не змогла протистояти доволі об'єктивному процесу. Так що тут це скоріше технологія, запрограмований варіант, що та ніколи не повернеться, та вже як є, так і має бути. Тому сумніватися в тому, що Крим повернути Україна зможе, абсолютно недоцільно. І, власне, я пішов шляхом, що а як прийшло до того, що Крим став Територією України, держави України. І для цього склалися численні передумови вже після завершення Другої світової війни. Ну, про те, що там складна була демографічна ситуація після виселення кримських татар, болгар, греків, це загальновідомий факт. Але по демографії Криму післявоєнного періоду це ще не все, що має бути відомо і має підніматися питання. Зокрема, на 1954 рік в Криму чисельність міського населення доволі серйозно переважала над чисельністю сільського населення. А це вже говорить про те, що міста не було можливості якісно забезпечувати продуктами. Фактично вони були в стані стагнації. А якщо подивитися на статистику, який взагалі був стан трудових ресурсів в колгоспах Криму, колгосп – це взагалі унікальне явище дармової робочої сили, концентрації і управління нею, ну, такої, мабуть, ніде не було, хіба що, можливо, концтабори. То там непрацездатне населення було здебільшого майже стільки ж, скільки працездатного, або переважали за чисельністю. Це знову ж таки говорить про надзвичайно низьку ефективність праці в Криму. Мало того, звернемо увагу на заборгованість колгоспів Криму. Найбільша заборгованість і тенденція була до зростання найвища по виплатах за трудодні. Найбільш активно гасили заборгованість перед державою по податках і МТС. І тут зрозуміло чому. Держава і МТС мали прекрасні механізми, як натиснути на колгосп. Кому можна було найлегше не заплатити, це колгоспникам. Подібна тенденція була на материковій частині України, але там трошки інші були передумови, про які зараз знову ж таки буду говорити, говорячи про передумови, чому все-таки Крим став частиною України. І також зверну увагу ще на один міф про те, що нібито Хрущов вирішив одноосібно передати Крим. Це було фізично нереально і не треба плутати Хрущова 1954 року, скажімо, зі Сталіним 1952 року. Одноосібних рішень він ніяк не міг прийняти. 54-й рік Хрущов і Маленков, вони що між собою боролися, що боролися за симпатії суспільства. А настрій, так скажемо, в суспільстві щодо лідерів радянських після Сталіна був, ну, так скажемо, приглядалися люди. І по звітах, якщо прослідкувати, то що Хрущов, що Маленков, вони, ну, просто намагались сподобатись людям, часто робили візити, зустрічалися з трудящими. Простіше кажучи, як зараз це кажуть, боротьба за електоральні симпатії.
А якщо ще подивитися, яка боротьба йшла між Хрущовим та Маленковим, реальну владу мала Рада міністрів СРСР і голова Ради міністрів Маленков. Постійно блокувалися ініціативи ЦК КПРС, а першим секретарем був Хрущов. І боротьба йшла, ну, практично на всіх рівнях. Переграв Хрущов, до речі, в Криму це було особливо очевидно, по Україні взагалі, а там особливо. По тій причині, що чому, власне, прийшли до рішення, що Крим має стати частиною України. Справа в тому, що без партійних організацій з їхніми механізмами мобілізації ресурсів реалізувати жоден крупний проект не можна було. А в Криму так особливо партійну організацію було почищено від сталінських кадрів вже 1954 року. Віртуозним, самим віртуозним механізмом. Секретарів партійних організацій направляти головами колгоспів працювати. Не хочеш, так партія ж на роботу не наймає, а направляє. Значить, кінець кар'єрі, якщо відмовляється. В такій ситуації явно Хрущов не міг прийняти самостійно рішення. Це було абсолютно колегіальне і мало бути абсолютно чітко обґрунтоване рішення, з яким мали погодитися всі члени ЦК, а особливо Радмін. Тому для цього причини були абсолютно об'єктивні, для того, щоб Крим став частиною України 1954 року. І як, власне, до цього прийшло? З 1945 року перед Радянським Союзом стояло питання, що він, по суті, в капіталістичному оточенні. Війна закінчилась, ставлення колишніх союзників до миролюбності і так далі Радянського Союзу, ну, відверто недовірливе. Потрібно було зміцнювати свої позиції в Центральній Європі. Їх зміцнити можна було лише продовольчим експортом. На грані голоду були країни і Румунія, і Угорщина. Треба було їм постачати зерно. Треба було вирішувати всередині країни продовольче питання. Тому використовувалися ресурси, які найбільш швидко можна було освоїти, найбільш доступні. І, власне, Україна чому тут була цікавою, щоб туди вкладатися першу післявоєнну п'ятирічку, перший післявоєнний п'ятирічний план. Річкова мережа. На основі річкової мережі формувалося ще ряд технологічних мереж. Це мережа логістична. В першу чергу ставка робилася на мережу залізниць. Якщо подивитись плани розвитку мережі залізниць по Україні, то дуже високі темпи зростання, одні з найвищих, можна подивитися на 1947 рік, план, який був протягом кожних наступних 5 років.
Причому до 1960 року планувалося, що має більше вдвічі зрости обсяги перевезень із материкової частини України в Крим і із Криму в материкову частину України. Мали змінитися пріоритети, Херсон мав стати вузловим логістичним центром. До цього було Запоріжжя у сполученні між Кримом і материком. Але, знову ж таки, залізниці вони могли мати високу рентабельність завдяки перенесенню значної частини перевезень на річкову мережу. Проте була проблема післявоєнна, мала кількість суден була річкових. Якраз отримані репарації від Румунії, від Угорщини, вони якраз річковими суднами отримували за рахунок дунайських перевезень, так скажемо, з ресурси, якими забезпечувались перевезення Дунаю, отримував Радянський Союз репарації цими суднами, і була змога завантажити річкову мережу. Але мало того, річкова мережа – це система гідроелектростанцій, це розбудова системи передачі електроенергії, високовольтних ліній електропередач. І зрештою вже 1947 року виникає план створення південного енергорайону, який мав охопити Подніпров'я, Південь, Херсонську, Миколаївську, Одеську область, Крим і, мало того, ще й Ростовську область Російської РСФРР тодішньої. Цей південний енергорайон, його фактично створено було, повністю замкнули після будівництва Каховської гідроелектростанції. Причому ця програма реалізувалася в контексті програми електрифікації сільського господарства. Демографічні проблеми сільського господарства, однією ручною працею не обійдешся, потрібно було механізувати та електрифікувати сільськогосподарське виробництво. Для Криму це абсолютно, абсолютно було актуальним, тому що проблеми демографічні, проблеми із трудовими ресурсами. Тільки механізація, електрифікація могла вирішувати такі питання. І саме головне питання – створення технологічної мережі зрошування територій. 1947 рік вперше розроблено було такий чорновий варіант проекту. Звітував про нього Каганович, тодішній перший секретар ЦК КПБУ. І передбачено було 2 мільйони 100 тисяч гектарів обсяг площ зрошування. Йому було доручено розробку здійснити лише по території УРСР. Він же подає звіт про можливість зрошування також Криму і частини Молдови.
Частково цей план було зрештою прийнято, і 1950 року було видано спільну постанову ЦК ВКПБ і Ради міністрів СРСР про будівництво Південноукраїнського і Північно-Кримського каналів, системи зрошування південних районів України і північних районів Криму та будівництво Каховської гідроелектростанції. Це мало реалізуватися як цілісний проект. Причому тут враховано було також ініціативи Хрущова 1948 року, коли будувалася траса Москва-Сімферополь, Харків-Сімферополь, її відрізок. Хрущов висунув ініціативу, що не треба дуже глибоко занурюватись, як мобілізувати ресурс. Є колгоспи по трасі цій. Мобілізувати все населення. Тоді, коли закінчиться посівна, закінчуються жнива, все населення мобілізується, розрахуватися як з ними в колгоспі дуже просто, трудоднями. Не знайшов колгосп, чим заплатити за трудодні, це його проблеми. Просто дармова робоча сила, знаряддя праці самі прості, які є в колгоспах. Підвозити матеріали, є автотранспорт, є гужовий транспорт в колгоспах. Знову ж таки, мобілізація колгоспів. От, плюс використання праці військовополонених і в'язнів. З південноукраїнським і північно-кримським каналом мобілізація розгорнулася знову ж таки силами правлячої партії. І коли плани будувалися, то цікаві слова на одній із нарад сказав тодішній перший секретар ЦК КПБУ Леонід Мельников. Не боявся ж сказати такого, що не в образу іншим республікам, але Україна самостійно вирішила питання відбудови промисловості Сходу. Так само Україна має ресурс, щоб вирішити питання будівництва каналів і Каховської гідроелектростанції. Ну, це явно йшло в розріз із тодішньою радянською ідеологією дружба народів і вічне зобов'язання українського народу російському народові. І, власне, показало оцей досвід будівництва Каховської ГЕС і каналів, що найефективніше створити умови для реалізації такого масштабного проекту і вирішення ключових проблем Криму можна тільки керуючи цим процесом із Києва і забезпечуючи мобілізацію ресурсів саме з України. І тут ще слід такий момент відзначити, що, наприклад, відбудова Севастополя – це військова база, стратегічний об'єкт. Туди ресурс виділявся. Причому взяти закон про п'ятирічний план 46-50 року. Там був такий пункт: забезпечити відбудову 15 русских городов, серед них Севастополь. Так званий русский город Севастополь від 1946 року, що хтось думає, що було вирішено питання відбудови його, 1954 року, коли вже став Крим частиною України, це питання активно лобіювалося ЦК КПУ і блокувалося Радою міністрів СРСР виділення ресурсів на відбудову Севастополя. Міністерство оборони Радянського Союзу категорично виступало проти, щоб за його рахунок відбудовувався Севастополь. Тому можливим стало відбудувати так званий русский город Севастополь лише після передачі його в юрисдикцію України. Тому, власне, цей досвід узагальнивши, скажімо так, планів передати Крим Україні за сталінських часів не спостерігається абсолютно. Але узагальнивши досвід, як ішла відбудова, як реалізувалися ці складні технологічні проекти і вирішувалися демографічні питання, то слід зробити висновок, що іншого варіанту, як все-таки зрушити питання відродження Криму, як передати його під юрисдикцію України, на 1954 рік не було. І от прослідковується, коли стояло питання про відродження економіки Криму, доручити те зацікавленим міністерством, те доручити зацікавленим міністерством. Так от видно, що в розвитку Криму в РСФРР зацікавлених ні міністерств, ні партійних організацій просто не було. А по тій причині, що потрібно було виконувати план. А в першу чергу вкладали ресурси, отримані по бюджету і міністерства, і інші виконавчі органи, туди, де можна було отримати швидку віддачу для звіту. Крим такої віддачі дати аж ніяк не міг. Власне, він почав давати віддачу лише починаючи з 1954 року. Тому які рекомендації, як повертати Крим? У першу чергу враховувати досвід і активно розвивати технологічні мережі південь України, прилеглі області до Криму. І причому, щоб це було видно за адмінкордон. Тобто нічого, власне, і нового, і перспектива вона є і буде. Дякую за увагу. Хто відповісти на питання?
Дякую вам, пане Павло. Так,
Професор Микола Лазарович, таке питання. Зять Хрущова Олексій Аджубей писав про те, що коли відпочивав у 54-му році Хрущов у Криму, його кілька разів перепиняли ті росіяни, яких переселили замість кримських татар, греків, болгарів і тому подібне, і казали, що ми не можемо дати раду, поверніть нас назад. І це було з таким притиском, що Хрущов трохи не в той самий день вилетів до Києва і, відповідно, Києву зробив в лапках подарунок. Я хотів би дізнатися, чи не зустрічали ви факту, як узгоджується те, що я сказав, з тим, що, власне, це все передача Криму Україні, ну, обґрунтовувалась таким чином, що 300 років нерушимої дружби і тому подібне. Чи бачите, чи прослідковували ви подібні, якби, якісь зв'язки між цими двома, ну, скажімо так, тезами?
Давайте, товариство, давайте по одному запитанню.
Так, може по черзі, тому що загубиться потім логіка. Так.
Зачекайте, дайте.
Так, я може дам відповідь, тоді ви...
Ні, я згоден, згоден.
Так, бо просто логіка загубиться і можна випустити. Щодо переселення туди із Росії, то 1947-48 року активно ця робота проводилась, а вже 1949 року більшість тих переселенців переїхали з території Криму. Просто виїхали, бо не змогли там організувати господарство. Тому на 54-й рік, ну це хіба що були якісь невеличкі залишки. А вже 54-го року активно почалося переселення із території України. 17,5 тисяч сімей заплановано було перевезти, це десь до 100 тисяч чоловік. Населення Криму було за офіційною статистикою, дай Бог пам'яті, 980 тисяч. Тобто це серйозне демографічне мало відбутися зрушення, причому туди переселяли доволі такі якісні кадри з України. Це були навіть не із колгоспів, а із невеликих господарств переселенці. Ну, люди, які реально були підковані в веденні господарства. Причому наголошувалося, що це не просто кого не гоже переселити, а тих, хто реально можуть там загосподарювати. Щодо прийняття рішення про передачу Криму, ну так схоже, що рішення було прийнято остаточно десь січень 54-го року. І, скоріш за все, це було прийнято рішення в Москві, і тут в Києві, ну, вже, так скажемо, прораховувалося, наскільки це буде важко для бюджету. Тобто десь це був січень 54-го року, так схоже.
Добре, дякую. Запитання, будь ласка.
Порохненко Анатолій Іванович, я представлюсь. Я працював в апараті Чорновола, коли він уже був у Києві, в економічному блоці, ну, де, звісно, ставились концептуальні питання, а не там грошові. Я хочу спитати вас, як історика, ви говорили більше про ті часи, які пройшли. З моєї точки зору, нинішня влада, ну і попередні влади, вони зробили дві стратегічні похибки. Перше, почались розмови про те, щоб відібрати базу у Росії з Севастополя, і друге, невирішення справ кримських татар. От якщо б, ну, це спочатку, я думаю, нинішнього московітського кагебіста і стурбувало, що в нього не буде бази на Чорному морі. Навіть у Фіделя Кастро вистачило ума не трогати цю ідею. А ми почали говорити про те, що треба відібрати базу. І друге, тотальне невирішення проблеми київських татар, які тільки зараз хоч якось те. І це дві стратегічні похибки. Як ви відноситесь до цього?
Ну, якщо робити такі глобальні речі, як виселяти російські бази із Криму, то потрібно було до цього в першу чергу гарно підготуватися. Тому, скоріше, помилка була в тому, що до цього не готувалися, не робили реальних якихось кроків до того, щоб розвивати бази українського Чорноморського флоту хоча би. І по татарах, ну, це принцип стабільність в обмін на лояльність відносини суспільства, що, мовляв, стабільно, але ж кримським татарам треба за рахунок чогось, за рахунок когось там виділяти ресурс. Тому, щоб не тронути місцеву мафію, не нашкодити місцевій мафії, то створити умови кримських татарам, щоб вони боролися самостійно, створюючи, ну, так скажемо, свою мережу опору. Ну, ця мережа на сьогодні для нас перспективно і годиться, тому що вона продовжує діяти проти російської окупаційної влади. А на той час це була проблема саме для України. Як втримати Крим, як там утримати стабільність. Так скажемо, із-за того, що жили одним днем. Із-за цього і ці проблеми.
Якщо помруть шістидесятники, то ми маємо отримати Крим чистим.
Добре, дякуємо. Товариство, я прошу не висловлюватись, не вигукувати, йде запис, йде онлайн. Так що задали питання, вислухайте, будь ласка. Будь ласка.
Доброго дня, шановне товариство. Я Шепетілова Олена Павлівна, кандидат історичних наук, Одеський національний морський університет. Взагалі історія Криму для мене дуже близька, тому що мій дід корінний мешканець Криму, і всі ці події, про які ви розповідали, я знаю чи не з перших уст. Ну, мене як історика цікавить перше питання, я скажу і друге. Перше питання, скажіть, будь ласка, з цією ситуацією, яка зараз в Криму, чи був у вас доступ до архівних джерел Кримської області? І друге питання, чи ви в своєму монографії задіювали спомини учасників тих подій, простих мешканців Криму? Тому що мій дід, ось ці всі, коли почалась депортація татар, він це розповідає зі своєї точки зору. Він знає, що він бачив це, він товаришував з цими дітьми, і коли він проснувся наступного тижня, його товариша просто не стало і всієї родини. І для мене це такі питання важливі. Скажіть, будь ласка, чи це ви використовували? Спасибі.
Так, дякую за запитання. Значить, щодо кримських архівів не використовував, тому що активно почав розробляти цю тему 2016 року. Відповідно, доступу до кримського архіву навіть теоретично не було. Щодо спогадів, я здебільшого заакцентувався на питаннях економічних і соціальних. Якщо взяти радянських часів спогади, ну так скажемо, вони однотипні і малоінформативні, тому що вони фільтрувалися з ідеологічної точки зору. Достатньо було знати офіційну ідеологічну позицію. Їх багато було. Там і про ентузіазм є, і про те, як треба активно всьому народу піднятись, по-сталінськи трудитися і так далі. Ну, однотипно занадто. Тому згадати можна, що таке є, а так скажемо, як на джерело спиратися.